Чи відомо вам, які великі діла твої, Господи? Гусениця мішечниці або мішконоса, або психеї відома як талановитий архітектор, який будує вражаючі та міцні будиночки-кокони з природних матеріалів. Вони збирають і розпилюють маленькі палички, щоб побудувати з них хитромудрі, зроблені з колод хижки. Вони, до речі, мають багато різних архітектурних варіантів будиночка. Як ви розумієте, будують ці будиночки не самі метелики, а гусениці. Це дивовижно. Все творіння славить Бога Творця. Хто б із цього всього не пізнав, що Господня рука це вчинила. Іов дванадцять дев'ять.